Усі будівельні роботи в області повинні виконувати прикарпатські будпідприємства. Такі першочергові рекомендації в, так би мовити, категоричній формі дав голова ОДА Михайло Вишиванюк усім обласним чиновникам.
Сідайте, не задайте нам бабки. Сідайте, будь ласка. Ми дійшли до того, що управління дорожнього господарства, люди з управління дорожнього господарства ДРСУ працюють по 2-3 дні в тиждень, техніка стоїть, а дорогу нам ремонтують армяни. Тачками возять асфальт, дубіньками утрамбовують. То яка це якість роботи? Коли подивитись по ціні, то вартість європейського автобану. Куди це годиться?
Одне з головних питань колегії – соціально-економічний розвиток регіону. Адже нині на Прикарпатті, кажуть фахівці, спад промислового виробництва, будівельні роботи скоротилися на 40%, а обсяг інвестицій знизився на понад 13%.
Шановна колегія, законодавчих, організаційних, інституційних, фінансових заходів для забезпечення
Аби покращити інвестиційний клімат, звітують чиновники, необхідно зробити чимало.
термінів розгляду звернень інвесторів. Перше – формування і розробка конкретних інвестиційних проєктів, які повинні відповідати основним типовим вимогам потенційних інвесторів, інвестиційних фондів. Наступне – запровадження організаційних заходів щодо створення єдиного інвестиційного вікна.
А от з метою економії землі губернатор планує зарезервувати земельні ділянки. Все для того, каже Михайло Вишиванюк, аби впровадити будівництво електрозаправок. Адже, на переконання фахівців, вже через 2 роки Європою курсуватимуть електромобілі. Тим, хто зацікавиться будівництвом таких об'єктів, губернатор пообіцяв надавати землю. Крім того, звільнити від орендної плати рівно на 3 роки.